Для мене росіяни — це тупі валянки. Якщо взяти просто маленьку логіку, взяти їхні наративи про те, що вони не хочуть допустити, щоб НАТО було біля границь Росії. Росіяни, якщо ви не хочете, щоб НАТО було біля границь Росії, тоді в чому логіка, якщо ви захопили Маріуполь, там частину Запорізької області, там Донецьк, Луганськ, якщо ви кажете, що тут у нас Америка, то все одно з вами буде сусідом Америка, по вашій логіці. Якщо в нас тут володіють американці, так все одно ви будете, ви вже з американцями, по вашій логіці, ви вже з американцями сусіди. Ну це просто отбиті люди, розумієте? Тобто вони говорять про те, що вони хочуть відігнати НАТО від своїх границь. Так а що, виходить зараз Маріуполь — це не ваша границя, да? Ну, по вашій логіці. Ви ж кричите, що Маріуполь — це Росія. Якщо це не ваша границя, так чия ж тоді це границя? Українська тоді виходить ця територія. Ну, ваша логіка тупа. Просто. Якщо ви кажете, що Маріуполь — це Росія, а у нас тут Америка, так ви граничите, ви вже сусіди з Америкою. Ну просто, розумієте, настільки, вони навіть самі цього не розуміють, що настільки вони тупі. І вірять у цього Путіна свого Путлера, старого діда ботексного. Це трендець. Я валяюсь.